Повертаємося до святкування Дня Соборності. У Севастополі з нагоди Дня Соборності за участю представників влади міста, командування Військово-морських сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації, військовослужбовців Севастопольського гарнізону відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, розповідає Наталя Білякова.
Традиційно вже стало в Севастополі починати цикл заходів до Дня Соборності урочистим покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку. Як державницький мислитель, Шевченко вірив у самостійну, незалежну Україну, підґрунтям чого вважав солідарність і любов усіх прошарків суспільства, а також взаємопошану. Саме він, великий син українського народу, залишив нам, нащадкам, свій заповіт. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Цього дня до пам'ятника Великому Кобзареві прийшли представники влади міста, громадських організацій, військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації. Урочисте проходження почесної варти та військового духового оркестру Військово-морських сил Збройних сил України підкреслило урочистість заходу. Та, незважаючи на свято, громадськість та влада Севастополя переймаються зовсім не святковими питаннями.
Всех поздравляю с праздником. Хотелось бы, чтобы праздник Злуки в этой сложной политической ситуации объединил не только в Севастополе все политические силы, всех граждан, а и в Украине. И тем не менее сегодня, в этот святой праздничный день, который мы празднуем по указу президента, мы не можем не говорить о тех событиях, которые происходят в Киеве. Поэтому руководство города сегодня запланировало по инициативе депутатов городского совета внеочередную сессию, на которой рассмотреть политическую ситуацию в Киеве и принять резолюцию и обращение к руководству страны.
Есть попытки страну ввергнуть в хаос, в беспорядки.
Попытки, которые явно подогреваются из-за рубежа. Вы знаете, что севастопольцы участвовали и в мероприятиях, связанных с поддержкой курса президента в Киеве. Сегодня судьба страны решается в Киеве, поэтому нам очень тревожно за то, что происходит в эти дни. Именно этим вызвана необходимость проведения сегодняшней внеочередной сессии. Я хотел бы прежде всего всех севастопольцев поблагодарить за ту позицию, которую они занимают, позицию поистине государственную, понимание того, что не нужно раскачивать ситуацию, что именно экономическая и политическая стабильность обеспечит существование Украины как государства, нельзя допустить раскола.
Відповідно до Конституції України на армію та флот покладається оборона України, захист суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості, забезпечення стримування збройної агресії. Тому військові моряки України – це оплот миру та стабільності.
Я хочу всіх привітати з цим святом. І армія і флот, звісно, поза політикою, але тот радикалізм, який ми зараз спостерігаємо в Києві, це є небезпека, небезпека для нашої держави. Я хочу відмітити, що заяви деяких політичних лідерів про те, що народ з якихось там регіонів значить, має якусь там думку, це тільки заяви. На флоті служать представники всіх регіонів. І вони присягли державі, і їх ніхто не спрашував про те, що зараз робиться на Майдані і на вулиці Грушевського. Тому це все неправда. Я вважаю, що в военно-морських силах служать дійсно патріоти саме держави, назва якої України. Зі святом всіх.
Тож будемо сподіватися, що День Соборності послужить гідній меті, об'єднає українців в сім'ї вольні, нові та принесе мир та злагоду нашій державі, як того жадав великий Тарас. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.